Вітаю вас. Представтесь, будь ласка, скільки вам років?
Доброго дня, мій позивний Мері, мені сорок три роки.
Як ви потрапили у військо?
Я доброволець, в вересні двадцять другого року пішла до військкомату і просто записалась, мобілізувалась.
Чому ви вирішили це зробити? Яка була ваша мотивація?
Я спочатку була волонтером, я багато чого привозила хлопцям, евакуа-, евакуацією займалась Донбаса людей. Трошки зсередини подивилась, що не вистачає людей для інших задач. І вирішила, що я буду корисна в З С У.
Скажіть, будь ласка, чи був момент або моменти, коли ви про-, пожаліли про ваше рішення?
Я не можу сказати, що це момент постійний, але таке слово хороше нахлинуло. Тобто буває такими волнами не часто, що ну, навіщо це все, руки опускаються, але потім ну, згадуєш, чим ти займаєшся, для чого це все, і знову йдеш далі.
А ви думали про те, якщо не З С У, то що? Чим би ви зараз займалися?
Поки війна в країні, я вважаю, що ну, інші плани не можна сформу-, сформувати, скажімо так, бо там нерухомість ненадійна, автоперевезення ненадійна. Поки ми не покінчимо з ворогом, якісь плани в цивільному житті, ну, неможливі, як на мене.
Чим ви зай-, займалися до війни?
У мене декілька професій. Одна професія, я була слідчим шість років. Це один такий період мого життя. І потім десь сім років я займалася вже творчою діяльністю. Я звукорежисер в театрі, світлорежисер в театрі. У нас була студія історичних костюмів, фестивалі, корпоративи. Ну, така творча гілочка пішла. Тобто я на двох роботах працювала, скажімо так.
Яка головна мотивація у вашому житті?
Близькі, яких ми захищаємо, і полеглі побратими, які зараз вже не з нами, і не можна відмовитись від цієї боротьби, коли люди вже віддали своє життя.
Хто був або є для вас найбільшою підтримкою?
Мій чоловік
Україна після перемоги, яка вона?
різностороння, міжнародна, космополітична, купа генерації ідей, технологій і творчої молоді, на які інші страни рівняються і беруть приклад з нас.
Як ви вважаєте, що в українцях як в нації має змінитися, щоб у нас ніколи не було війни в майбутньому?
Самосвідомість, самоосознаність. Поки з нас не, з себе не почнеш міняти світ, інший сучасний світ ти не зміниш. Тобто треба починати з себе і Робити висновки з тих вчинків, які ти робиш. Тобто, якщо ми говоримо про корупцію, то не давай ці взятки. Якщо ми говоримо про сусідів, то краще замість сваритись, там, порадься з ними. Тобто, конкретно кожен з себе повинен міняти цю країну.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Дала досвід, знання, стійкість, такий бойовий дух, а забрала близьких людей, яких вже не повернеш.
Чого, на вашу думку, не вистачає нашому війську? Що підсилить нас?
Не вистачає реформи, щоб змінити керівництво командирів, які воюють в кабінетах, не знаючи навіть, що відбувається на лінії зіткнення.
Що би ви сказали собі три роки тому, коли ви вступили до лав З С У? Яку би пораду дали собі?
Пораду: ті, хто хотіли йти, треба було їх забирати з собою, а не вмовляти залишатись волонтеркою, займатися. А зараз вони там десь в Польщі, в Шотландії. Ну, тобто, як намога більше людей, ну, скажімо так, зібрати з собою, щоб швидше вигнати ворога. І якомога більше знань, скажімо так, досвід переймати у інших, хто вже там в АТО був чи ще десь. Тобто нам прийшлося все цьому вчитись з нуля. От зараз роблять вишкіли для підлітків, там такмед чи володіння дронами. От я б зараз порадила всім піти на всі ці курси, щоб просто підготуватись до того, що ще може бути.
Чи були у вас поранення?
Були, але не значні. Тобто це була куборотравма, просто невелика контузія.
Ви у майбутньому опишіть себе.
Будиночок, тепличка, гусі, лебеді, коза. Не для м'яса, а щоб просто була коза, яка мене, скажімо, тішить.
Бажаю, щоб ваша мрія здійснилася і так сталося. Дякую вам.
Дякую.